Машина механізованого розмінування GCS-200 призначена для розмінування мінних полів противотанкових, протипіхотних. Даний робочий орган для протипіхотних мін. В ній є 54 зуба, які встригають землю і перемолочують все, що є в землі. Ширина даного робочого органу 2 метри. Є також у нас ще один робочий орган для противотанкових мін. Там є молотки, які мають довжиною 48 сантиметрів, які також в землю встригають і перемолочують все, що є в землі. Що дана робочий орган, що противотанковий робочий орган, можна виставляти глибину занурення від 0 сантиметрів до 30 сантиметрів. В даній машині механізоване розмінування за допомогою циліндра ми виставляємо кут заглиблення глубже, вище, нижче. За допомогою даних двох лап ми силу прижаття до землі виставляємо. Механізована машина на гусеничному ходу. Відкриваю всередині, де знаходиться мотор, гідравлічний насос. Є два пульти для керування даної машини. Один знаходиться возле оператора, другий знаходиться в машині. Цим пультом ми бачимо температуру топлива, температуру гідравлічної рідини, температура охолоджуючої рідини. Також на даному пульті ми можемо настроїти глибину занурення даного робочого органу. Також тут є кнопка для 24 вольта, є кнопка для заправки топливом, підсвітка самої машини, коли треба буде працювати в темну пору, ключ зажигання, щоб можна було виключити машину, механізоване розмінування, та включити. Також є кнопка екстреного виключення машини механізованого розмінування. Два акумулятора на 24 вольта.
Також на машині механізованого розмінування є красна кнопка для аварійної зупинки. Є розетка на 24 вольта, є два штока, які підключаються насос для піднімання і опускання кришки. Також є кнопка для піднімання кришки і опускання кришки. Головний пульт для машини механізованого розмінування. Щоб його включити, треба нажати красну кнопку донизу і прокрутити. І відпускаємо. Через деякий час пульт загружається. Для заходів безпеки нажимається кнопка і рычаг підноситься вверх. Дана машина готова до роботи.